Ви хотіли доріжку під мармур? Настав ваш час. Якщо не зараз, то ніколи. Повірте, йдіть сюди. Якщо ви хотіли в світлих тонах доріжечку під мармур, я вам зараз таку ціну скажу за круту доріжку, за білосніжний мармур, що ви точно її собі купите. Точно купите. Подивіться, яка доріжка. Білий, шикарнючий, шикарнючий білий мармур. Прийдіть, будь ласка, ціна згодом, ціна згодом. Подивіться, як вона класно, класно переливається. Подивіться, яка ниточка, як вона виступає. Основа, основа тут просто, як то кажуть, буде пахнути хлібом. Ніби в хлібопекарні ви будете. Така якісна доріжечка. А ціна? Ціна метр такої доріжечки буде коштувати вам всього-навсього шістсот сімдесят п'ять гривень. шістсот сімдесят п'ять гривень! Що він робить? Він що, з ума зійшов? Да, він зійшов з ума. З розуму зійшов. Ширина є до чотирьох метрів від нуль вісім. Звертайтеся, і ця краса буде у вас. Просто бомбезна, бомбезна краса. Основа, основа просто м-м, пахне натуральною ниточкою. Килими України, доставочка. Да, все.